Добрий день. Фірма «Віпзапчасті» пропонує подивитися роботу розпилювача IDK 120-025 ліловий фірми Lechler, Германія. Це отак він виглядить на форсунки. Отак вони виглядають в житті.
Красиво.
Це вважається інжекторний. Ось бачите, тут збоку це підсос воздуха в нього йде. Він робить середню каплю і працює десь до 5 метрів на секунду. Мотор. Так, тиск настройка. Good. Ну, це такий факел. Вподобайка.
І поставте
Good. От це отак він працює. Далеко не видно, отак краще. Так. Заходимо в ракурс збоку. О, ой, чудовий. Просто чудовий.
соку.
Хоч вдома огірки бризкай. Так, ну що, підписуйтесь на наш канал.
І на Максима Борлика.
Ставте лайки, вподобайки. І дякую за увагу.